Доброго дня! Сьогодні розглянемо занулення і розрахунок занулення. Так. Його використовують в електроустановках для того, щоб захистити персонал. Так. Коли його треба захищати? Якщо якісь неструмоведучі частини, якісь неструмоведучі частини, і на них через фазу відбувся пробой, от на схемочці показано, так, на якийсь корпус, на станину і так далі, то людину може уразити струмом. І занулення передбачає, щоб оцей корпус був напряму з'єднаний з нулем, так, і тоді захисний пристрій, там, запобіжник, автомат повинен відключити дану фазу. Звернути хочу вашу увагу, яка особливість, що це використовується занулення у чотирипровідній мережі із глухо заземленою нейтраллю, показую її так. І обов'язково додатково цей нуль іще раз заземлюється. Да? І ще раз заземлюється. Дивіться, з двох сторон у нас виходить заземлення через трансформатор живильний і той же самий нуль, і ще раз він у нас заземлюється. Тобто принцип наступний. Якщо якась фаза пробила на корпус, чи на станину, чи куди там, на двигун, чи куди, на корпус, чи якщо людина дотронеться, то по ній піде фаза, ну і в землю, так. А у нас ми захищаємо цей корпус, не, то, не струмоведучий, так, шляхом його примусового приєднання до нульового провідника, і тоді у нас виходить, що між фазою і нулем виникає коротке замикання. Оце коротке замикання е, дуже сильно піднімає струм, так, і запобіжна апаратура, якийсь запобіжник чи якийсь автоматичний вимикач, конкретно зараз розглянемо, він просто цю фазу вимкне. Ну і він повинен якомога швидше вимкнути, до речі, вимикати може до там, п'яти-семи секунд, якщо це запобіжник. Ну, людину в цей час, якщо вона дотронеться, саме в цей час, як вона дотронеться, так, то може її. Ну, ми будемо сподіватися, що людина в цей час не, не дотронеться до металічних частин, не струмоведучих. Мається на увазі не е, ті частини, не провідники, так, а це якийсь корпус, корпус, станина і так далі. Ну, от схемочка така представлена. Бачите, коротке замикання йде на корпус, корпус приєднаний до нуля, нуль з'єднаний напряму. Струм зростає, так, опору фактично немає, струм зростає, і запобіжник чи автоматичний вимикач вимикає. Ну, принципова схема представлена. Але ще особливістю занулення є, що цей нуль ще додатково заземлюють десь недалеко від цієї станини, яка буде занулена. Так, усунення небезпеки — основна причина ураження електричним струмом у випадку порушення ізоляції на корпусах, якщо небезпечна напруга виникає. Так. Між фазою і нульовим провідником коротке замикання, і автомат повинен спрацювати. Ну, єдине, що дивіться, якщо це вставка плавка за п'ять-сім секунд, якщо це автомат, то там дві секунди спрацює. Чому? По тим характеристикам, що ми дивилися в попередніх відео, подивіться. Да, використовується в чотирипровідних мережах, так, три фази і нуль, глухо заземлена нейтраль. Так, трансформатора нейтраль заземлення. Е, ну і поїхали, як же його розрахувати. Ну, тобто, наскільки, мається на увазі, наскільки якісно ми е, занулили, занулення, так, занулення, так, занулення, занулили, нуль приєднали, а нуль уже заземляємо, так. Настільки якісно ми зазем-, занулили, так, що у нас е, буде спрацювати захист. Дивіться. Для надійного спрацювання плавкої вставки треба, щоб струм короткого замикання, оцей, що ми примусово робимо, так, він був в три рази більший від е, плавкої вставки, від того струму, від якого у нас перегорає плавка вставка, да, від номіналу. Да, більший в три рази. Якщо це автоматичний вимикач, то на один двадцять п'ять від автоматичної вставки. Да? Номінального струму спрацювання автомату на один двадцять п'ять. Ну, ми будемо розраховувати для запобіжника в три рази від номіналу плавкої вставки. Так? Ще яка особливість? Особливість, якщо це у нас двигун, так, якщо це у нас двигун, то в залежності від його умов запуску існує коефіцієнт альфа, який в межах від один і шість до два з половиною. Так, ми його повинні враховувати, цей коефіцієнт один і шість, два з половиною. Ну, хто каже це по, там, по кількості вмикань за певний період часу, хто каже від складності вмикання, тобто я, наскільки важко вмикати, тобто як довго він запускається, доходить до нормального режиму. Бо під час пуску, дивіться, п'ять-сім, навіть сім з половиною разів зростає струм. Так, струм зростає. При цьому пусковий струм завжди, пусковий струм, він завжди більший, ніж номінальний струм електродвигуна. І він залежить від саме коефіцієнту пуску, струму пуску. Так?
Скільки разів цей струм підскакує? п'ять-сім разів. Поэтому, тому ми беремо номінальний струм, множимо на коефіцієнт пуску, так, який п'ять-сім. Зараз технічна характеристика, ми подивимося, так, і виходить в п'ять-сім разів більше від номінального. Так. Оце така вводна така, плюс коефіцієнт самого особливостей пуску для асинхронних двигунів, так, коефіцієнт режиму роботи, тобто наскільки легко пускається і скільки часто ми вмикаємо даний двигун. Е, ну і дане завдання. Трансформатор живить дану мережу на сімсот кіловольт ампер, з'єднання з зіркою. Ну, трикутником теж можна розрахувати. Електродвигун асинхронний на триста вісімдесят, частота обертів три тисячі і тип його сто тридцять чотири А, сто тридцять два М два. Зараз я його технічну характеристику покажу. Знову ж таки, вихідні дані. Нам треба розрахувати коротке замикання струм. Він повинен бути більше в три рази, ніж плавку вставку ми вибираємо. Так, і плюс коротке замикання. Крім того, як розрахувати. Це у нас напруга фазна, опір трансформатора, так, враховується і опір провідника, так, оцієї петлі фаза нуль. Так, петля це петлі фаза нуль, яка розраховується ось за цією формулою. Так. Що в цій формулі є? У цій формулі у нас є, дивіться, опір активний фази нуля самого провода в квадраті, плюс опір індуктивний фази нуля і зовнішній ще індуктивний опір петлі фаза нуль. Все це зараз ми розрахуємо. Так. Номінальний струм електродвигуна розраховується по формулі струм номінальний тисячу на потужність поділити на корінь з трьох, напруга і на косинус коефіцієнт потужності. Так, ну ось технічна характеристика, пошукав я на сайтах, така, що була з української мови, параметри електродвигуна і значення для, дивіться, знову ж починається відхилення. Да? Значить, за оцією маркуванням знайшов двигун на одинадцять кіловат. Да? В розрахунку представлено десять кіловат, той самий двигун. Тобто, дивіться, десь можуть бути відхилення, з чим вони пов'язані. Треба по сайтам дивитися, треба по довідникам. Ну, в розрахунку десять кіловат, да? Тут одинадцять, тобто одна й та сама модель, дивіться, які відхилення. Ну, асинхронний, трифазний, може включатися зірка нуль, відповідно, там напруга може бути різна. Да? ес один це тривалий режим роботи, триста вісімдесят, дивіться далі. Номінальний робочий струм двадцять один і два. Але двадцять один і два для одинадцяти кіловат. У нас в розрахунку десять кіловат. Так, частота обертання статора магнітного поля три тисячі, а ротора менше два тисячі дев'ятсот. Ну, є ж ковзання, ми знаємо. Да? Як кріпляться лапи фланеці комбіноване, ка ка де по ГОСТу вісімдесят вісім і чотири.
Коефіцієнт потужності нуль вісімдесят дев'ять, число пар полюсів два. Оце ж воно двоєчка, последня два. А якщо два, то це три тисячі оборотів. Так. Отут помилочка. Дивіться, співвідношення моментів струму. Момент пускового на номінальний. Бачите? два і два. А потім пусковий струм до номінального М на М. Неправильно. Ось відношення пускового струму до номінального. І на І пускового струму сім з половиною. А тут, е, е, тут пускового моменту до номінального. Так, співвідношення, а, раз пускового моменту, раз максимального моменту до номінального. Це два, два, два і три. Да? Отут, бачите, то есть це помилочка на сайті. Так? Номінально. Ну, вони спеціально одинадцять кіловат пишуть, щоб продати. Да? Все-таки це десять кіловатний, да, і струм вони тут задають, ну, може, з запасом. Оце ось помилка. Так, відношення пускового струму, ось воно сім з половиною. Співвідношення моментів струму М пускове до номінального два і два, а тут два і три це максимального до номінального, так? два і три. Момент інерції в квадраті, тут діаметр валу, ступінь захисту п'ятдесят чотири п'ятдесят п'ять, друга цифра вода, перша цифра це від пальця, да? Ну, що туди попаде, які там камінці, пил, бруд і так далі. Чим більша цифра, тим менше попадає. Нагрівостійкість ізоляції при сто п'ятдесят градусів F. Чавун, алюміній, силумін, вага, підшипники, ступінь шуму, метод охолодження, так, стандартні характеристики. Ну і тут іще з іншого сайту, знову ж таки, на другому сайті, дивіться, знайшов теж одинадцять кіловат все-таки, так. Напруга може бути триста вісімдесят, може бути шістсот шістдесят, діаметр валу, ковзання три і один, до речі. Ото що два дев'ятсот, так, коефіцієнт потужності, в залежності від того, яка модель, ну це друга модель, так. Номінальний струм двадцять двадцять один, так, все-таки двадцять двадцять один. Ну і поїхали ще, що ми. Активний опір розраховується ро на L на S, це питомий опір множиться на довжину, ділиться на площу, питомий опір для міді нуль цілих нуль вісімнадцять, для алюмінію він більше нуль цілих нуль двадцять вісім, так. Ну, площа поперечного перерізу, довжина провідника, ясно. Трансформатори, технічні характеристики потужності, потужності трансформаторів і зірочкою трикутник, який опір саме цього трансформатора, індуктивний опір трансформатора. Ну, він вже повний тут посчитаний, індуктивний, активний. Так. Для зірочки, для трикутника зверніть увагу, що все-таки для трикутника опір менше. Ми будемо розраховувати для зірочки. шістсот тридцять кіловольт, тепер у нас сімсот. Ну, ми будемо брати оце нуль сто двадцять дев'ять значення. При цьому номінальна напруга обмоток шість на десять кіловольт. Так. Ну, значення знехтується так, можна не з їхню незначну величину. Фазна Х на Нульовий фазний провід. Так, ну ось ще одна схема, яка показує, дивіться, це вже три фази. Так, три фази. Ну, нуль, ясно, що не підключається до самого двигуна, але ми до станини його підключили, глухо заземлено. Ну, єдине, що тут не показано, що в нас все-таки ще треба заземлювати додатково нуль. Так, ну, от людина, якщо дотронулась, то її фаза одна пробила, то на людину може вдарити фаза. Так, і вона недовго вдарить, бо у нас буде коротке замикання фаза нуль і захисна апаратура спрацює. Занулення. Так, ну і це в нас табличка, в якій ми визначатимемо активні та індуктивні опори сталевих провідників. Тобто занулення проводиться сталевими провідниками, хоча зараз вже переходять і до мідних провідників. Ну, ми будемо розраховувати для сталевих провідників. Значить, дивіться, розмір або діаметр цієї полоси чи е, проволоки, яку ми будемо з'єднувати наш корпус із нулем. Так, далі двадцять на сорок, тридцять на, ну, на сорок на чотири буде сто шістдесят міліметрів квадратних. Так, і за густини струму, а ампер на міліметр квадратний у нас буде один і шість, один і п'ять. От з цієї таблички ми будемо брати. Так, і е, для фазного у нас буде сорок на чотири, сто шістдесят міліметрів, для нульового в нас буде менший. вісім це у нас діаметр, так, п'ятдесят це у нас буде переріз провідника, і для один і п'ять буде шістдесят чотири, три вісімдесят чотири. Ну, там в вимогах написано, що нульовий провід може бути менший, але в вимогах, бачите, написано, що провідність даного провідника нульового була не менше, ніж в два рази менше. Тобто, якщо провідність, умовно кажучи, фазного сто, то е, нульового п'ятдесят, не менше п'ятдесяти. Провідність. Це обернена величина до опора, так, в сіменсах, по-моєму, визначається. Да? От, але в нас тут виходить шістдесят, дивіться, сто шістдесят і п'ятдесят. Тут виходить у нас переч-, поперечний переріз не в два рази менший, а вище, а менший, тобто майже в три рази. Але, але там довжина. Довжина нульового провідника менша, тому провідність ми цим компенсуємо. Це так наперед я кажу. Ну, для практичних роз зовнішній індуктивний опір ми розраховувати не будемо в петлі фаза нуль. Так, фактично ми міряємо провідник фазний, провідник нульовий, і їхні опори розраховуємо, і потім робимо розрахунок. Так, характеристика електродвигуна. Дивіться, береться десять кіловат косинус і сім з половиною те, що у нас і було з таблиці один або чотири, так, косинус нуль дев'ять, ну десять кіловатний, так, при десяти кіловатах, тут ми дивилися, там двадцять було, а тут буде сімнадцять, тому що десять кіловатний. Ну, ось воно і є, да, ось сто тридцять два, потужність десять кіловат, косинус його і сім з половиною пусковий коефіцієнт сім з половиною, ось він є, так, для сто тридцять другого М два з частотою три тисячі два полюса. сто тридцять два це ж у нас там вал, вал розміщений. Так, три тисячі обертів, це для всіх, всі по три тисячі обертів. Так, ну і поїхали. Що ми робимо? Пусковий струм двигуна. сім з половиною це коефіцієнт пуску, множимо на сімнадцять і один. Це у нас е, номінальний струм, так, вийшло сто двадцять вісім і два, це пусковий струм нашого двигуна. Далі, номінальний струм плавкої вставки ми розраховуємо, ми беремо цей пусковий струм, так, і ділимо на коефіцієнти цих в залежності від умов пуску. Я ще раз розкажу, що він від один і шість до два з половиною. Тут написано, що він залежить від частоти пуску, вімкнення. Якщо дуже часто, то один і шість і вісім, якщо не часто, то два, два з половиною, але, панове, тут ще треба враховувати, наскільки взагалі умови пуску, наскільки він швидко запуститься, розженеться. Да? От, і чим менша ця цифра, так, тим важче він розганяється. Так, і більша цифра швидше розганяється. Ну, тут теж пов'язано, що не часто запускається, він довго відстається, так, тоді він важче запускається на холодну. На холодну важче запускається. Так. Визначили ми, взяли цей пусковий струм, поділили на два, у нас виходить шістдесят чотири, це таку треба нам плавку, вставку ставити. Так. Для даного двигуна не менше, панове, якщо ми поставимо меншу, так, то цей у нас запобіжник, він у нас вимкнеться і, ну, ампера ж ясно, тут, да, не позначено. Е, менше шістдесят чотири ампер, то тоді при пуску буде сто до сто двадцять вісім скакне, так, і у нас плавка вставка вимкнеться. А в нас плавка вставка ж не відразу спрацює, а вона должна нагрітися, щоб перегоріти. Все, є таке. Те. Очікуване значення струму короткого замикання. Ми оці наші шістдесят чотири плавкої вставки множимо на три. Ну, при сто дев'яносто три, як в три рази підскочив струм від плавкої вставки, то точно плавка вставка перегорить. Так, сто дев'яносто три ми беремо все. Взяли, забули. Ну, далі отут, <laughs> це як струм короткого замикання. Так, розрахунок струм короткого замикання. Далі дивіться, в розрахунку ми розраховуємо цю сігму густина струму, так, який же струм буде, скільки струму йтиме на квадратний міліметр нашого провідника. Ну і дивіться, як красиво ми цифри поміняли. сто дев'яносто три і два, а тут сто дев'яносто два і три. Ну, це технічна помилка, так.
Є. Провідник ми взяли, перетин нульового провідника. Так, перетин нульового провідника ми взяли чотири, ну, навпаки, тут теж попутали, да, це фазний у нас чотири на сорок, е, і вийшло один і шість, е, ну, ка зе на перетин, так, получили один і шість ампер на міліметр квадратний, так. Все-таки це фазного проводу, да. Бо далі дивимося, знаходимо активні та індуктивні опори сталевих провідників. Так, сталевих провідників. Значить, дивіться, нульовий у нас п'ятдесят на чотири сорок. чотири це товщина, сорок ширина, п'ятдесят метрів. Так, виходить сто шістдесят міліметрів квадратних. Оце оцей квадратик. Дивіться, от буває таке. Ми тоді отак беремо. І отак ось раз в квадраті є. І фазний провідник у нас сто міліметрів, так, перетин у нас вісім діаметр, так, піде квадрат на чотири, виходить п'ятдесят два чотири міліметра квадратна, так. І є таке. Далі. Перетин нульового провідника та його матеріал вибирається за умови, що повна провідна, провідність нульового провідника була не меншою, ніж п'ятдесят процентів, тобто в два рази меншою п'ятдесят процентів. Ну, фактично у нас оце виходить у нас нульовий, а це у нас фазний провідник. Так. Дивіться, оце у нас нульового опір, так, через, ну, до, в два рази. Але ж, ну, тут не показано довжини. Да, тут дивіться сто метрів, так, а тут п'ятдесят метрів, так, тому у нас таке виходить. Тепер дивимося. Активний опір фазного провідника. Оцей активний опір R і оцей R ми розраховуємо, ми беремо його з таблиці. Ну, це довжина нуль один і нуль нуль п'ять, це довжина тільки в кілометрах. Так? сто метрів і п'ятдесят метрів, шість і чотири і один вісімдесят один, де береться. Я його показував на попередньому на табличці. Да? чотири на сорок, ось сто шістдесят, получається один і п'ять. Так, один вісімдесят один, так, а там, де вісім на п'ятдесят два чотири, ось воно шість і чотири. Так, шість і чотири. Це у нас, дивіться, активний, а друга цифра це буде індуктивний. Так. І того поїхали. шість і чотири на нуль один на довжину, получили опір фазного, так, стометровий, і нульового провідника один вісімдесят один на нуль п'ять, так, нульового провідника, фазний у нас нульового провідника, ось нульовий п'ятдесят метрів, так.
Вийшло нуль нуль дев'ять Ома. Так, тепер те ж саме внутрішні індуктивні опори, оці три вісімдесят чотири, один нуль вісім, те з тої самої таблички, фазна і там, і там один нуль один, нуль п'ятнадцять, получили отакі опори. Фактично ми порахували опори активні, індуктивні нуля і фази. Нуля і фази взяли з таблички номер три. Так. Індуктивні, активні, довжина ми визначили там сто метрів, там п'ятдесят метрів. Оце саме головне, оцей зовнішній індуктивний опір петлі фаза нуль, це по трансформатору ще він визначається. Ми його прийняли нуль шість, це там вверху було воно, да, зовнішній. Тепер загальна довжина петлі фаза нуль, це довжина, значить, у нас що? Е, довжина е, нульового плюс фазного е, у нас сто п'ятдесят метрів, так, або нуль п'ятнадцять кілометра. І множимо нуль шість оцю нашу на нуль п'ятнадцять, виходить нуль нуль дев'ять. Все, всі значення у нас є. Дивіться, ер ен, ер еф, ось вони, нуль шістдесят чотири нуль дев'ять, ікс еф, ікс ен, ось вони нуль тридцять вісім, нуль п'ятдесят чотири. І оце ікс один, так, ось воно є на нуль нуль дев'ять. Підставляємо в квадрати корені, порахували, вийшло нуль цілих нуль сімдесят вісім. Фактично у нас загальний опір оцієї петлі, яка починається від фази, проходить через наш корпус і вертається в нуль, складає нуль цілих нуль сімдесят вісім Ома. Напруга в нас є триста вісімдесят вольт, так, формула є, як розраховується коротке замикання, триста вісімдесят вольт. Це в нас опір нашого трансформатора. Подивіться по табличці, там шістсот тридцять сімсот кіловольт ампер ділимо на три і плюс нуль сімсот сімдесят вісім, ось ми його посчитали. Так. Вийшла цифра чотириста шістдесят два ампери. Якщо в нас замкне на корпус, буде отакий струм. Буде отакий струм. Так. Це в три рази більше, це більше, ніж три на вставку. шістдесят чотири один це вставка нашого запобіжника. Більше, ніж там сто дев'яносто два тут. Ну, тобто два, в два рази, в три то багато, в два рази більше коротке замикання. Це каже про те, що у нас як замкне на корпус, так, то струм короткого замикання буде там в два з лишнім рази більший, ніж струм відмикання. Так, і таким чином п'ять-сім секунд плавка вставка перегорить, або до двох секунд, якщо це автоматичний вимикач. Ну і вибираємо наш, вибираємо наш запобіжник. Так, він, зверніть увагу, сто амперний, але в нього може вставлятися плавка-вставка ось отаких номіналів. Нам найближчий вибирається шістдесят чотири, більше шістдесят чотири вісімдесят. Ми шістдесят же ж не можемо вибирати. Якщо ми виберемо шістдесят, так, то у нас тоді він згорить, бо двигун запускається.
Так, з урахуванням альфа коефіцієнту пуску. А вибираємо вісімдесят. Так, ну, в принципі, нормально, то треба на вісімдесят пересчитати. три на вісімдесят, ну, все одно, три на три, двадцять чотири, а тут чотириста шістдесят два все одно. Нормально, ну, сто амперниць, якщо. І от такі вибираємо. І зверніть увагу, схема T N C. Так, схема T N C, оце наше і є занулення. Так, тобто ми корпус занулюємо і плюс землею з'єднуємо. Це наша схема T N C. Ну і що таке занулення? Так, підведемо підсумок. Захисне занулення зумисне з метою забезпечення електробезпеки з'єднання металевих частин електроустановки, які у нормальному стані не знаходяться під напругою із глухозаземленою нейтраллю джерела живлення. Ну, от схема, сама розрахункова схема є, так. Розрахункова. Ну, єдине скажу, що бажано до занулення ще було, щоб нормальне заземлення, щоб у випадку чого в нас не спрацювало на людину. На людину. Ну, от занулення таке. Заземлення теж будемо робити розрахунок, пізніше відео вийде. Дякую за увагу.